До Києва для зустрічі коаліції рішучих прибули насамперед зранку лідери європейських країн. Так от, серед прибувших це президент Франції Еммануель Макрон, прем'єри Польщі та Великої Британії Туск та Стармер, а також канцлер Німеччини Мерц.
Тим же часом французький президент Еммануель Макрон, польський прем'єр-міністр Дональд Туск, канцлер ФРН Мерц та британський прем'єр Стармер прибули вже до України. З'являються кадри, де їх зустрічає і українська делегація. Зокрема, очільник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прибули на місце зустрічі для того, щоб привітати наших партнерів на території України. Ну і лідери коаліції рішучих разом з президентом Зеленським та першою леді вшанували пам'ять загиблих воїнів на Майдані Незалежності тим же часом. Розуміємо, що сьогодні дуже знаковий день для України, і під час цієї зустрічі також багато важливих тез будуть розкривати наші партнери щодо підтримки України і для України. Тим же часом, звичайно, вже з'являються і багато цікавих світлин та відео із зустрічі. Ну а ми будемо очікувати дійсно на якісь важливі рішення, які стосуються нашої держави.
Олександр Мусієнко, український військовий експерт, прокоментував даний приїзд, прокоментував, чому приїхали гості до столиці України, з якою метою, що будуть обговорювати. Тож далі думки від експерта.
Ну а тим часом в рамках якраз Дня Європи до Києва прибули високі гості, тому що буквально зранку до української столиці потяг привіз прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, президента Франції Еммануеля Макрона, також Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, та нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який віднедавна обійняв цю посаду. Саме коаліція охочих, фактично засідання коаліції охочих має відбутися сьогодні в Україні, в Києві. І цікаво, що до цього засідання долучається і Польща, тобто прем'єр-міністр Польщі теж. Це добре. Зрештою, на тлі того, що в нас зараз виникають проблеми з нашими сусідами, давайте визнаємо відверто цей факт, і про Угорщину ще зараз поговоримо далі, про те, як виявили угорських шпигунів Служби безпеки України. Чергова спецоперація вдала СБУ. Взагалі, треба сказати, тут дещо відштовхнутися від теми, що Служба безпеки України приємно, приємно радує нас, дивує іноді і дійсно демонструє, що спецслужба займається в першу чергу притаманними їй функціями: боротьбою зі шпигунством, контрдиверсійною боротьбою, контррозвідувальним захистом інтересів держави і надалі. Ну і бажаю цим співробітникам розвивати свій професіоналізм і навики і надалі, і тільки успіхів, успіхів і професійних звершень. А що стосується безпосередньо Польщі, то на тлі от якраз того, що зараз є, коли Фіцо в Москві веде діалог з Путіним, а Путін його хвалить: "Роберт, ну який же ви молодець, як ви героїчно приїхали попри всі перепони, які начебто були, що все ж таки ви долетіли", от, як і Вучич, літак якого європейські країни не пропускали і правильно робили, нічого літати до Путіна, мають бути санкції і так далі. Ми бачимо, що переможець першого туру виборів президента в Румунії Сімон говорить про те, що Україна вже начебто має Румунії відшкодовувати якісь кошти за зброю поставлену, в тому числі за систему Петріот, яка система ППО була поставлена і так далі. Тобто, ну от коли я говорю про ці тертя, і зараз ще пізніше скажу, що відбувається з Угорщиною. Тому важливо, що польський прем'єр-міністр тут, що він зараз в Києві в ці дні і фактично долучається таким чином до обговорень та дискусій в рамках коаліції охочих. Чим більше буде залучено країн, які будуть підтримувати Україну, чим більше буде голосів за нас в Європейському Союзі, тим, власне кажучи, краще. А тепер дещо інсайдів, і не тільки інсайдів, про що ж буде говорити коаліція охочих і ось цей європейський десант в Україні. І тут є що сказати. Отже, і видання Reuters, і американська агенція Bloomberg сходяться на тому, що Європа і Сполучені Штати Америки спільно з Україною або, скажімо, опосередковано з Україною розробляють уже чіткий план по припиненню вогню, по контролю за лінією бойового зіткнення, по можливостях функціонування і створення так званих демілітаризованих зон. Такий потенціал і така опція все ж таки розглядається. І це має бути висунуто як чергова пропозиція Росії Путіну, інакше, можливо, будуть запроваджені санкції більш жорсткіші проти Росії. До речі, Британія не стала чекати оголошень жодних ультиматумів, а цього тижня розширила санкційний список проти Росії, додавши чергові кораблі із так званого тіньового російського флоту, які допомагають переміщувати нафту, і розширивши список як юридичних, так і фізичних осіб, що, безумовно, є дуже добрим, як і добре є те, що запроваджуються санкції РНБО, і ми бачимо, що дійсно Рада національної безпеки та оборони працює, в тому числі спрямовані на очищення нашого інформаційного простору від проросійської пропаганди, від того, що намагаються посіяти розбрат, від того, що вкидають ворожі наративи і мають і прагнуть нам тут розповідати, як не все однозначно. Тут я прихильник жорстких рішень, саме таких, які робить РНБО під керівництвом президента України Володимира Зеленського. Потрібно приймати саме такі рішення, які, знаєте, ну, мають зачищати. Все ж таки не треба забувати, що у нас війна. У нас є свобода слова, так, у нас не було запроваджено цензури, але це ж не означає, що це можна і потрібно зловживати. Тому Британія запровадила санкції, ну а інші країни Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки можуть погрожувати Росії, що давайте або припиняйте вогонь щонайменше на 30 діб, або інакше будуть жорсткі санкції.
Тим же часом Дональд Трамп, він знову висловив стурбованість щодо України, щодо війни в Україні, щодо людських втрат, які несуть на території України, а і на РФ є люди, які воюють. Виступив Трамп з новим зверненням до президентів України та Росії, закликавши всіх зупинитися. То він говорив Володимиру зупинись, тепер він всіх закликає зупинитися і негайно припинити війну. Про це з'являється вже багато відео, коментарів із саме прес-конференції в овальному кабінеті Білого дому. Трамп висловив стурбованість великими людськими втратами з обох сторін. І далі цитую слова його. «Я хочу звернутися до обох сторін конфлікту. Час завершувати цю війну. Щотижня Росія і Україна втрачають близько 5 тисяч солдатів та інших людей. На мою думку, ця безглузда війна має бути припинена. Це моє послання для лідерів обох країн», сказав американський лідер. Ну і він сподівається, що начебто Україна і Росія зможуть домовитися про тимчасове припинення бойових дій терміном хоча б на 30 днів. Про це також з'являлася інформація. Водночас Кремль, як ми вже говорили, не висловлює таких надій, сподівань або ж бажань закінчувати війну. Тим же часом Стів Віткофф заявив, що без його прямих контактів з Путіним війну зупинити неможливо. Тобто тільки він може начебто Путлера втримати або ж вмовити закінчити війну, або ж почати припинення бойових дій. Віткофф неодноразово зустрічався з Путіним без супроводу помічників і навіть перекладачів, і розповів, що його критикують за такий підхід, мовляв, він не повинен зустрічатись з такими людьми, як російський диктатор наодинці. Натомість старший радник президента Трампа в ексклюзивному інтерв'ю для Breitbart News пригадав, що за часів адміністрації Байдена між Вашингтоном та Москвою не було жодної комунікації. Зараз це змінюється. За словами Віткоффа, президент Трамп доручив йому налагоджувати діалог з Росією та шукати шляхи до завершення війни. І політик назвав Путіна центральною постаттю в цьому конфлікті. Також він не бачить потреби в присутності на його зустрічах із Путіним інших людей і перекладачів і каже, що переговори наодинці були ефективними. Після них він передавав всю інформацію керівництву і команді з питань зовнішньої політики, сказав він. Іран же тим часом готується передати Москві пускові установки для балістичних ракет малої дальності. Про це заявляє видання Reuters. І ось так росіяни готуються до припинення вогню, продовжуючи закуповувати різне обладнання, техніку, комплектуючи у своїх так званих країн-партнерів. До речі, ймовірно, йдеться вже про пускові установки ФАС-360. Якщо ж передача відбудеться, то це може посилити наступальні можливості Російської Федерації. Щодо цих ракет, вони мають радіус дії до 120 кілометрів і можуть застосовуватися для вогневого ураження українських військ на кордоні з Ерефією, біля кордону з Ерефією. Також про це говорять в виданні Reuters і пишуть, що постачання, якщо відбудеться, то це буде посилювати Російську Федерацію. Аналітики вважають, що нова ракета може стати новою зброєю, яку росіяни застосують для обстрілу українських військ, розташованих поблизу кордону або ж при кордоні РФ. Співрозмовники видання, що кажуть, що це постачання є неминучим, втім вони відмовились надавати більше інформації або ж подробиць, в тому числі і про те, чому, на їхню думку, пускові установки не були доставлені разом із ракетами. Міноборони РФ або ж представники Ірану в ООН не відповіли на запити про коментарі і взагалі ігнорують цю тему, тому що вони не хочуть офіційно заявляти про партнерство і про те, як вони спільно хочуть продовжувати вбивати українців.